Друзі, е, Прогрес Волинський, молодці, взялися ґрунтовно, систему запровадили Sense Hub, управління здоров'ям, відтворенням. сорок вісім залікову вагу мають від дойної корови щодня. Е, На сорок п'ять відсотків зменшили бракування корів до шістдесятого дня лактації. Це реально круто. Гарний приклад для всіх інших. Також наша система Sense Hub дає можливість робити моніторинг здоров'я маленьких телят при індивідуальному утриманні і якість молока контролювати на доїльному залі по п'яти показниках. Так що мастити можна контролювати на субклінічній фазі і якість печінки по лактозі. Тому нас очікує новий виток управління. До зустрічі. Мене звати Олег Чуб, Чуб Агроконцепт. сорок вісім літрів щодня від кожної корови.
А тут, а тут всі вентиляції. Короче, там все позакривали. Щоб було, короче, тягло і тут пропада була, так?